Добрий день, шановні члени земельної комісії. Сьогодні в нас на розгляді деякі сесійні питання, які потребують розгляду на сесії. І пропонується вирішити, вивчити і винести на завтра свої пропозиції, зауваження, можливо, в когось якісь будуть іще питання. Перше питання про затвердження технічних документацій землеустрою та надання у власність земельних ділянок. Надійшли звернення від громадян, від жителей, жителів Руськополянської громади, власників чи землекористувачів, власників житлових будинків, а також користувачів земельних ділянок про передачу у приватну власність та затвердження відповідних документацій. Пропонується затвердити технічні документації та передати у приватну власність земельні ділянки. Дяченку Володимиру Івановичу двадцять п'ять соток, тут Руська Поляна, Чигирина дев'яносто дев'ять, Сапейко Тетяні Євгенівні, Богдана Хмельницького сорок сім, Дубіївка, ой, не Дубіївка, Сапейко Тетяна, Маша Миколаївна, Руська Поляна, Сапейко Тетяна.
Сапейко Тетяна ні, не руська.
А, Дубіївка, значить, бо думаю, чого вона в мене тут Дубіївка.
Ні.
Значить, правильно. Мусієнко Валерію Гавриловичу, Руська Поляна, Молодіжна, сто один, Гладун Валентині Григорівні, Руська Поляна, В'ячеслава Чорновола, шістдесят сім, Коліснику Олександру Павловичу, Свободи два, Руська Поляна, Фіалковській Анастасії Юріївні, Молодіжна, сімдесят п'ять, Руська Поляна, Тищуку Валерію Васильовичу, Дубіївка, Алєксєєва, двадцять сім і Різник Ользі Василівні, О.
Руська Поляна.
Столяра, двадцять дев'ять, село Дубіївка. Земельні ділянки після прийняття даного рішення, розгляду на сесії, якщо буде позитивне, потім мають громадяни зареєструвати своє право власності на земельні ділянки і землі відносимо до категорії земель житлової та громадської забудови. Якісь зауваження, заперечення, пропозиції?
Все хорошо.
Немає.
А, так, Болотюк за, Холодницький, Деркач, Фіалковська.
За. За.
За.
Наступне питання про внесення змін до договору оренди землі. Внести зміни пропонується на заяву Дісканта Романа Володимировича щодо внесення змін до договору оренди землі від тринадцятого нуль другого дві тисячі восьмого року, дата реєстрації договору дванадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року, номер запису про інше речове право зазначений, шляхом укладення додаткової угоди, а саме пункт двадцять чотири договору оренди доповнити пунктом Г та викласти його у наступній редакції.
М, Орендована земельна ділянка або її частина може передаватися орендарем у суборенду, суперфіцію за погодженням із орендодавцем. Здійснити відповідну державну реєстрацію іншого речового права відповідно до чинного законодавства. Е, Діскант Роман Володимирович звернувся до нас із заявою щодо внесення змін до договору оренди землі а, з метою укладення договору суборенди та у подальшому договору суперфіції. Запитання, зауваження, пропозиції пропонується до розгляду на сесії. А Болотюк за, Холодницький, Деркач,
На сесію.
Тоже да. На розгляд. За.
Фіалковська.
Для розгляду на сесії.
Про затвердження технічної документації землеустрою та укладення договору про встановлення земельного сервітуту. Надійшло звернення від Дударенка Віктора Валерійовича. Він власник земельної ділянки за межами населеного пункту села Руська Поляна в адмінмежах Руськополянської громади. Е, Була сф- сформована земельна ділянка, проінвентаризована, та у подальшому власник цієї земельної ділянки м, хоче укласти договір е, сервітуту а, з метою проїзду на свою земельну ділянку приватної власності. Пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки шістнадцять соток за межами Руської Поляни. Цільове призначення наразі нуль один сімнадцять земельні ділянки запасу, земельні ділянки, які не надані у власність або користування громадянам е, чи юридичними особами. Земельну ділянку, зазначену в пункті один даного рішення, віднести до земель сільськогосподарського призначення. А після сесії в разі прийняття позитивного рішення зареєструвати право за сільською радою. А також е, на звернення Дударенка м, пропонується надати дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки комунальної власності площею шістнадцять соток, кадастровий номер, цільове призначення, земельні ділянки запасу. З цих шістнадцяти частина, не знаю, яку там е, будуть встановлювати цільове е, право проїзду, яка необхідна буде для того, щоб встановити проїзд, дорогу прокласти до земельної ділянки. М, Визначити виконавчий комітет замовником документації землеустрою і розробку документації землеустрою е, проводити за рахунок власних коштів або інших джерел, не заборонених чинним законодавством України. Е, Питання, зауваження, пропозиції. Болотюк за, Холодницький, Деркач,
За.
За.
Фіалковська. Про розробку детального плану території. Е, Пропонується а, розробити детальний план території урочища Дібрівка Руськополянської територіальної громади Черкаського району Черкаської області, визначити виконавчий комітет Руськополянської сільської ради замовником детального плану території даного рішення. Розробку містобудівної документації даного рішення проводити за рахунок власних коштів або інших джерел, не заборонених законом. Після розроблення детального плану території, схвалення його на засіданні архітектурно-містобудівної ради і врахування результатів громадських слухань, подати детальний план території на затвердження Руськополянській сільській раді.
Е, Болотюк за, Холодницький.
За.
За.
Деркач за, Філковська.
За.
Це кладов...
Наступне питання. Та,
кладовище, да?
Кладовище, кладовище Дідуха.
територія там, де кладовище. Е, Про погодження проекту землеустрою щодо встановлення меж території Будищанської сільської територіальної громади. Надійшло до нас звернення від державного підприємства Черкаський науково-дослідний та проектний інститут землеустрою. Ними розроблений проект землеустрою щодо встановлення меж територіальної громади сусідньої Будищанської чи Будищенської, і пропозиція розглянути на сесії на черговій питання щодо погодження даного проекту. Пропонується погодити проект землеустрою щодо встановлення меж території Будищенської сільської територіальної громади Черкаського району Черкаської області. У нас межа із Будищанською сільською територіальною громадою йде, та там лісом ми межуємо, земельні ділянки там вже
В лісі десь. За, за Оршанцем десь.
За Гринівкою.
сформовані, мають кадастрові відповідні номери.
Гринівка, Оршанець межу.
Ні, наверное, туди ближче за.
Ну, питань, по суті,
За, за Оршанцем.
Свидівок.
немає там.
Свидівок вже входить в громаду.
Будище, Будищенську.
А Свидівку ми межуємо.
А, ну да. А, в принципі ж межі.
Ми за Дівком.
Через Свидівок.
Ну, по насипній, поняли. За Гринівкою ж.
Да.
Стадіон і туди ото. Як Оршанець іде, то цей кусок іде.
Ну, ж кажу, за Оршанець, то що туди.
Голосуємо. Болотюк за, Холодницький, Деркач,
За.
За.
Фіалковська. Наступне питання. Про проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу прав оренди земельних ділянок. Пропонується е, провести, включити земельні ділянки до переліку земельних ділянок, право яких е, пропонується для продажу на земельних торгах у формі аукціону, та провести земельні торги у формі, у формі аукціону з продажу прав оренди на земельні ділянки, що розташовані на території Руськополянської громади. Це земельні ділянки. Пилипа Орлика десять дріб один Руська Поляна за школою хутірською. Ми її формували ще в дві тисячі, мабуть, чотирнадцятому році, але тоді не було претендентів на цю земельну ділянку, і так земельна ділянка в нас поки що стоїть. Можливо, хтось захоче розмістити там магазин, торговий центр.
Це вона до лісу ближче стоїть, наскільки я знаю.
Ми зразу за школою хутірською.
Це вона ззаді школи.
А, зразу за школу. А.
Да. Там був магазинчик, якщо пам'ятаєте, Алла Галушка, але магазинчик прибрали, закрили, ділянку ми сформували, щоб виставити на торги, і претендентів у нас тоді не було після цього. Також земельна ділянка, також ми її формували разом із цією, ще, мабуть, я ж кажу, чотирнадцятий це був рік, якщо не раніше, при Андрію Михайловичу ще. Це Святолінська сто дев'ять дріб один, Святолінська сто дев'ять – це у нас газова служба, а це ділянка перед газовою службою і ось так ззаді отак вирізана така діляночка. Три соточки ми залишили газовій службі під їхнім будиночком, в них договір оренди на земельну ділянку, а решта площі у нас пропонується виставити повторно на торги, тому що, так, тому що тоді не було так само претендентів на цю земельну ділянку.
Це під лісом. Три сотки.
А
Це між Бужом, да, тим домиком.
перед, от, ось так у нас іде е, ця, м, отут газова служба, а оця отаку ділянка, отаку букв-, буквою отакою.
Ну там зараз трактор розпланував щось, я не знаю, чи тут. Якщо це під лісом. Да, да. А, спереду. А, там пусто вигон, да, перед, сері- перед е, Гапоном, там, Лесею.
То, щоб не було вигону, щоб було кому там косити і прибирати, земля
Ну що ж, вона, виходить, за.
Угу.
комунальної власності, попробуємо її ще раз виставити на торги. Може, хтось і знайдеться претендент, який захоче там чи комерцію по-, зробити, чи будинок побудувати, ну, як вони там вирішать.
Угу.
А далі.
А яка там загальна площа?
вісімсот.
вісімсот.
Орієнтовно вісімсот, ну, з копійками. А в даному проєкті рішення ми затверджуємо примірний договір оренди землі, який ми будемо заключати в разі, якщо знайдеться у нас претендент, захоче хтось взяти в оренду ці земельні ділянки. Ділянки сформовані, право на них вже зареєстровано. А, і третя ділянка, забула за неї сказати. Третя ділянка – це е, була у нас в оренді Коломієць Надії Валеріївни на Цегельній, майора Кириченка вулиці. Термін дії договору оренди землі закінчився. Вона її також брала через аукціон в оренду, брала участь в аукціоні. Термін закінчився, так, вона до цього часу нічого там не зробила, не займалася, тому ділянка повторно зараз виставляється на торги. Можливо, якийсь підприємець захоче взяти участь і в промисловій зоні займатися відповідною діяльністю. Далі надійшла заява від товариства з обмеженою відповідальністю «Флайфіл». Це у нас у Геронимівці, Корольова, шістдесят, там, де була Юг сім, Юмас Класик, я їх постійно путаю.
Ні, Юмас Класик. Ми Коломайки.
Це де це?
<laughs> Юмас Класик, а потім
Колись чехи, чехи МРУ колись.
Корольова у нас, де детська площадка.
Ну я
Щербакова, чи як її.
За ним.
знаю, внизу до Чуйка, да, а там ото воно.
Да.
Перед чуйком справа, ото ворота заїзна.
Перед Чуйком справа це ворота і оце цей майданчик, що ото.
Да, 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 там.
Так, там зараз нові власники будівель і споруд, і з ними пропонується, вони надіслали звернення щодо укладення договору оренди землі на земельну ділянку під їхніми приміщеннями. Пропонується надати товариству з обмеженою відповідальністю «Флайфіл» у користування на умовах оренди строком на десять років земельну ділянку за рахунок земель комунальної власності площею дев'яносто дев'ять двадцять шість, кадастровий номер зазначений, цільове там промисловість, Корольова шістдесят.
Юмас Класик була сформована. Ділянка сформована. Ну да.
Ми припиняли, да.
десять років назад ще.
Орендну плату встановлюємо дванадцять відсотків відповідно до рішення ставки податків, як і всім. І зобов'язуємо підписати договір, зареєструвати відповідно і виконувати права як користувачів.
А яку діяльність вони там здійснюють?
Да, чим вони там займаються, там, Іван?
Промисловість.
Цільове промисловість, то що будуть робити,
Ну.
Та там і, по- там і поддони щас роблять, і
я не знаю.
Угу.
палети ці, що тільки там.
Мабуть, приміщення в оренду.
О- Олійник вивіз.
Це ззаді.
Оце ж там десь олійник робив.
Олійник вивіз уже свої ці в гаражі лежать, він платить за станки, що вони в них в гаражі лежать, п'ять тисяч кожен місяць за оренду станків, що просто там зберігаються.
Угу. Станки, да, там? За оренду, що в нього. Угу. Угу.
І він хоче щось цей же, що викупив, хоче піднімати ще там за все це, ну бо мені типу багато платить дванадцять відсотків, платить там вже пішло воно, що буде і цим, що поддончики піднімати, я думаю.
Угу. Я ж бачу це, да, я ж думаю, що ж там. Майданчик тоді що олійник там участвував, да, в цьому.
Да, це харківчані, по-моєму, да, викупили?
Угу.
М, знаю.
Воно, воно, все правильно.
Угу.
Так що те таке. М, А ми за минуле питання голосували цим е, одну е, поіменно, поіменно чи ні, бо я вже запуталася.
Це проведення торгів? Хто поставив?
Болотюк за, Холодницький, Деркач,
За.
За.
Фіалковська.
За.
Не пам'ятаю, чи за минуле ми голосували. Давайте тепер ще раз за цей, за Флайфіл.
Да.
Болотюк за, Холодницький, Деркач,
За.
За.
Фіалковська.
За.
Да, все правильно.
Наступне питання. Про надання згоди на передачу орендованої земельної ділянки в суборенду. Надійшла з- заява від Дісканта Романа Володимировича, а також від голови О К Д Б К «Святобор». М, Пропонується, згідно проекту рішення, надати дозвіл Дісканту Роману Володимировичу на передачу орендованої земельної ділянки площею два гектари вісімдесят п'ять соток, кадастровий номер закінчується на нуль тридцять дев'ять, цільове призначення для індивідуального дачного будівництва, розташування за межами населеного пункту села Геронимівка в адміністративних межах Руськополянської сільської ради, Черкаський район, Черкаська область, у суборенду обслуговуючому кооперативу дачно-будівельний кооператив «Святобор» е, без зміни її цільового призначення на термін з моменту реєстрації договору суборенди до двадцять восьмого лютого п'ятдесят сьомого року. Е, Відповідно, в п'ятдесят сьомому році закінчується договір оренди землі, і суборенда не повинна перевищувати цей термін, тому зазначена чітко дата м, суборенди. Е, Пропозиції, зауваження, доповнення.
Ну, розгляд сесії.
Болотюк за, Холодницький, Деркач,
Давайте на сесію винесемо. На сесію винесемо.
За.
Фіалковська.
За.
І останнє питання про укладання договірних відносин з надання послуг у сфері містобудування та архітектури на території Руськополянської сільської ради. Пропонується доручити виконавчому комітету Руськополянської сільської ради Черкаського району Черкаської області укласти з Черкаською районною державною адміністрацією угоду про співробітництво у сфері містобудування та архітектури. Дане рішення набуває чинності з дати прийняття в разі його прийняття на сесії і оприлюднити відповідно до чинного законодавства. А, Болотюк за, Холодницький, Деркач,
За.
За.
Фіалковська.
За.
На цьому питання у нас вичерпані. Зустрінемось на сесії. Дякую.
Та я думав, там таке.